Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент на цю годину, що відомо про зустріч держсекретаря Блінкена та міністра Лаврова, які головні питання обговорювались. Наталю, буквально щойно нед прайс, це речник державного департаменту, сказав ще раз прояснив кілька деталей. Він, по перше, сказав, що це не були двосторонні переговори. Це не була тривала зустріч. Зустріч була короткою, як правильно ти сказала, 10 хвилин. І насправді він сказав, що держсекретар Блінкін використав цю коротку нагоду для того, щоб дуже чітко донести три головні меседжі. Перше він висловив розчарування і назвав абсолютно таким безвідповідальним рішення Росії призупинити свою участь у договорі New Start про скорочення наступальних стратегічних е, е, зброї наступальної стратегічної зброї тобто знов ж таки це угода яка дозволяла контролювати і наполягала на скороченні наступальних ядерних озброєнь і держсекретар блінкен використав цю нагоду для того щоб заявити що росія має повернутися до виконання умов договору це важливо не лише для ядерних держав таких як сполучені штати росія але й для всього світу також держсекретар блінкен використав цю нагоду то аби знову ж таки наголосити на тому, що у Росії несправедливо як вважають у Сполучених Штатах утримується вже кілька років американець Пол Віллен. І Держсекретар Блінкін сказав, що Сполучені Штати винесли конкретну важливу пропозицію, на яку Росія має погодитися для того, щоб звільнити цього американця. І третє, що важливіше, найважливіше для України, безумовно обговорили питання російської невиправданої війни проти України. Держсекретар Блінкін, як сказав, він сам власне на прес конференції використати використав цю нагоду, аби по перше сказати, що підтримка для України не зменшиться, не поколихнеться. Що сполучені Штати і партнери будуть стояти з Україною стільки скільки буде потрібно а Росію він закликав негайно припинити війну. Давай послухаємо, власне, що сказав держсекретар Блінкен я сказав міністру закордонних справ те, що багато інших казали минулого тижня в ООН. і багато міністрів Великої Двадцятки сказали сьогодні: зупиніть цю агресивну війну. Візьміть участь у змістовних дипломатичних зусиллях, результатом яких може стати справедливий і тривалий мир. Президент Зеленський запропонував мирний план на 10 пунктів для встановлення справедливого і тривалого миру. Сполучені Штати будуть готові підтримати Україну дипломатично, аби на цій. Базі завершити війну натомість, президент Путін не виявив жодного інтересу брати у цьому участь, сказавши, що тут нема про що говорити допоки Україна не прийме я цитую, нові територіальні реалії, в той час як він лише подвоює свою жорстокість щодо України. Юлю делегати не змогли видати спільного комунікету через заперечення Росії та Китаю щодо формулювань відносно російської війни в Україні. Це сталося і раніше на зустрічі міністрів фінансів групи 20 у Бангалорі. Москва та Пекін були проти використання у спільній заяві слова війна. Чи має сенс подальше обговорення у такому форматі? Наталі, це хороше питання, і це питання безпосередньо сьогодні. журналісти ставили Ентоні Блінкен у державному секретареві. Він сказав про те, що так дві країни висловилися проти спільного формулювання, в якому засуджується російська агресія, в якому наголошується на неприпустимості перекреслення кордонів, на важливості зберегти територіальну цілісність у міжнародно визнаних кордонах. Однак він сказав, це не заперечує того, що 18 інших країн абсолютно підтримали ці це висловлювання. І голова G20 Цять які зараз є якої зараз є Індія, в заяві, яку видало власне лідерство Індії за результатами цієї зустрічі міністрів закордонних справ групи 20, ідеться знову ж таки про це формулювання, яке схвалили ще на засіданні лідерів країн двадцятки у Балі, про те, що знову ж таки засудження російської агресії, і про те, що не неможливо перекреслювати міжнародно визнані кордони. І Ентоні Блінкен вважає, що оскільки більшість країн підтримуються в. Формулювання це є важливим, а не те, що Росія і Китай висловлюються проти юлю. Як експерти оцінюють, як підсумовують проведену зустріч міністрів закордонних справ Групи 20? Наталю зустріч була дуже короткою, тому насправді не більше не підсумовують зустріч, а ставлять інше питання. Деякі експерти насправді сумніваються у тому, чи є взагалі будь-яка доцільність із американських для американських лідерів зустрічатися із російським. Наприклад, Пітер Дорен, це експерт фундації захисту демократії. Він назвав абсурдною той факт, навіть що Росія лишається членом таких груп, як група 20, наприклад. І він сказав, що насправді немає сенсу для того, щоб такі зустрічі взагалі відбувалися, адже по позиція Росії зрозуміла, що ж стосується державного департаменту, то в державному департаменті говорять, що вони вважають, що діалог має продовжуватися для того, щоб Сполучені Штати просували ті теми, які важливі для сполучених штатів безумовно. І сьогодні неда прайса, коли запитали, хто був ініціатором цієї зустрічі, а як вона відбулася, чому раніше говорилося, що не буде такої зустрічі, але вона сталася. Над прайс наголосив саме на цьому, що Сполучені Штати використовують можливості, коли вони вважають, що це в їхніх інтересах. Ах, просунути дуже важливі нагальні питання як для сполучених штатів, так і для світової спільноти і безумовно України. Давай послухаймо ви мікнеополоджіс. Ми не вибачаємося за чітке донесення того, що в наших інтересах у наших інтересах, щоб Росія відновила виконання договору New Start. Це також в інтересах решти світу у наших інтересах, щоб Пол Вілан повернувся додому якомога швидше, і безумовно в інтересах України та Сполучених Штатів та усіх країн світу, які вірять у статут ООН, побачити, як війна в Україні жорстока агресивна війна Росії проти України, завершилася на справедливій та довговічній основі. Росія довжна потерпіти стратегічне пораження, якщо говорити в цілому про практичний хід дискусії про передачу нам бойових літаків, то очевидно треба розуміти таке, що якщо з нашої сторони вважається, що нам треба дати якийсь універсальний літак, який зможе виконувати одночасно декілька завдань, то схоже, наші союзники бачать картину діаметрально протилежно. Що нам все таки варто дати декілька типів спеціалізованих літаків, кожен з яких виконуватиме свою задачу? Ну наприклад, ті словацькі. Міг 29 СА там дефіс не варто забувати. Будуть виконувати задачу саме протиповітряної оборони. Тим більше, що в словацьких цих міг 29 СА є одна важлива особливість. Вони російського виробництва відповідно адаптовані до застосування російських ракет Р 77 далекопійних, які наводяться за принципом вистрілив. Забув і відповідно ну передача. Таких літаків суттєво би посилила саме захист нашого неба. Міраж 2000 і ударні літаки-торнадо, які там теж дискутуються, ну, це теж якраз про посилення саме наших ударних можливостей, які, скажімо так, деякі ранні версії єврофайтерів, які теж в теорії Велика Британія готова нам продавати. Коли західні союзники говорять про те, що там треба почекати декілька місяців, перш ніж Тично переходити е, до там, знаєте, процесу передачі літаків, вони буквально це і мають. Що просто мають на увазі, що просто треба підготувати процес, вперше ніж якісь там, скажімо, так, ми зможемо е, там за півроку чи ще трошечки більше побачити перші західні літаків уже з опізнавальними знаками військово-повітряних сил України. Так це буде не новий, а 16 із там буквально е, складально конвеєру в Америці, який би нам би хотілось, але, але насправді. Це дикусія по передачі м, бойових літаків західного виробництва, які нам потрібно, вона насправді просувається швидше, аніж ми уявляємо. Просто ну є там свої чутливі моменти, через які західні союзники в принципі волюють це питання обговорювати за закритими дверима. Ну якщо брати ту саму словачину, яка там ну постійно розповідає про якісь там умови, ну очевидно, незважаючи на те, що словаки нам по суті віддадуть саме російську, а не радянську зброю, ну очевидно, вони хочуть якісь компенсації компенсатори не тільки фінансові, але й там компенсатори в плані безпеки. Що стосується інших країн. Ну от зважаючи на те, що там буквально всі літаки розписані або по місіям НАТО, або по місіям ну знаєте, по захисту власного повітряного простору, ну це треба ще встигнути порівняти певний оборонний баланс ну, дуже багато таких от нюансів, через які скажімо так, ну ніхто не поспішає говорити наперед, що коли у нас буде, але за цими всіма політичними сигналами, які доходять, ну це показує, що що дискусія насправді має практичний сенс навіть в плані узгодження графіків, що коли має відбуватися. До речі, ще про реалістичність перспектив передачі і тому подібне. Є ж можливий ну, нюанс, що наші льотчики скоро зможуть застосовувати ці керовані авіабомби Джейдам, які нам дає США. Але ж є нюанс: У нас якби до війни схоже не було спеціалістів, які могли би працювати з таким озброєнням. Що ми можемо зробити виступ, що Схожий процес навчання наших льотчиків для ведення там для освоєння західних лі... літаків вже міг початися. Но, але навіть якщо на такому вузькому прикладі, як освоєння бомб джейдам. В Україні треба дати більше вороженій. Ворожені України це путь к міру. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео